Тростянчани продовжують отримувати компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти за програмою «єВідновлення». Відповідні рішення були затверджені на засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради.
Глушко Сергій Якович, 2 мільйона 661 тисяча, ну, серйозні гроші по вулиці Ломоносова. Так, і мільйон 409 тисяч по Маяковського.
Голова громади доручив начальнику відділу капітального будівництва Віктору Ніконенку проінформувати людей, які втратили житло через агресію РФ, про використання житлового сертифіката на купівлю нового будинку. Зокрема, про нові будинки для постраждалих, які може збудувати нідерландський фонд Open Door Ukraine.
Голландці готові збудувати для цих людей, які отримали кошти, ну, получатимуть кошти, збудувати, тільки треба там вирішити питання, бо, виходить, вони не можуть будувати на їхній земельній ділянці. Тобто десь треба іншу земельну ділянку в селі, наприклад, там, чи в місті знаходить, да? Умовно. Голландці будують будинок під них, але будують його по новим сучасним технологіям, ну, современних оцих СІП-панелей і всього іншого. Ну, теплий цей будинок, як термос, не кирпичом. Да? І вони готові поставити на цей будинок сонячні панелі, теплові насоси, там, ну, щоб будинок був максимально забезпечений своєю собственною електроенергією і все інше. Якщо цих коштів, вони прораховують кошторис, якщо цих коштів, наприклад, 2 мільйони 700 не хватає для облаштування панелями і всім іншим, вони готові додати свої деньги, щоб дом був повністю пасивний в енергоспоживанні. Тобто вони беруть якісні матеріали, все якісно роблять, плитка, все повністю роблять під ключ будинок з унітазами, з усім. Людина приходить во время будинка, дивиться, як воно строїться, під його план строїться, ну, який йому подобається. Потім він отримує жилищний сертифікат через там время, от, і купляє цей будинок через дорогу. І переселяється в нього жити.
Уже сьогодні партнери з Нідерландів шукають постраждалих жителів громади, які готові взяти участь у цій програмі. Успішний досвід зведення таких будиночків уже запровадили у Чернігівській області.
Коли будинок збудували, прибігло пів села, яке там розбите, а нам таке можна зробити чи не можна? Тому що подивилися, красиві будинки, є фотографії цих будинків. І він, виходить, повністю пасивний. Ну, чесно, цікава пропозиція, вони готові. Якщо ми їм запропонуємо, кому будувати найближчим часом, вони готові до нас прийти.
Фінансову допомогу надали і людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, мають складні захворювання, а також військовим, які зазнали травм чи контузій під час бойових дій та перебувають на військовій службі.
Ми розуміємо дефіцит коштів, але тим не менше треба допомагати людям.
Фінансова допомога розраховується в залежності від ступеня тяжкості хвороби. Загалом на січень з бюджету громади на ці потреби передбачили 124 тисячі гривень. Серед інших важливих питань на виконкомі підтримали проведення конкурсу щодо визначення суб'єкта господарювання на вивезення твердих побутових відходів. Загалом опрацювали близько 50 нагальних питань життєдіяльності громади та ухвалили відповідні рішення. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.